Треба дати вам можливість це реалізувати. На жаль, Зеленському не вдалося його реалізувати, але це точно питання до Порошенка. Третя позиція – зніміть обмеження по виїзду депутатів, тому що це і є парламентська дипломатія. Четверта позиція, що ми не почнемо переговори з Європейським Союзом про членство, якщо не буде виконано перший базовий, головний розділ, який, знаєте, як називається? Fundamentals. Це фундаментальні принципи, які має відповідати держава для того, щоб претендувати на вступ до Європейського Союзу.
Що відповів президент Зеленський?
Ми домовилися, що ми з ним зустрінемося. На жаль, е, наступної зустрічі не було, але я двадцять чотири на сім готовий обговорювати це. І ще раз кажу, що не в форматі політичного протистояння, а в форматі єдності.
Зараз у вас є можливість виїжджати за кордон у відрядження?
Але коли ми говоримо про єдність, ще раз кажу, ми маємо говорити про відсутність або виправлення помилок.
Ну, зараз ви можете виїжджати за кордон?
Мені мають хтось підписати відрядження, і лише тоді е, мене або будь-якого іншого депутата, бо сьогодні